9 грудня цього року Юрій Вернидуб відкрив нову главу у своїй тренерській кар'єрі. Уклав контракт з азербайджанським клубом «Нефтчі», підписавши угоду на 1,5 року. У Баку, столиці Азербайджану, Вернидубу допомагатимуть його син Віталій, а також Дмитро Карамустафа, Валерій Михайленко та Ігор Фокін. Варто одразу зауважити, що Вернидуб, коментуючи початок роботи у «Нефтчі», повідомив, що він та його помічники виїхали з України за спеціальним дозволом, який був підписаний на високому рівні. Здавалося би, питань до одного з провідних українських тренерів щодо його нового місця роботи бути не може, бо все ним та його помічниками зроблено згідно з чинними нормами. Однак усе виявилося далеко не так, як вважалося. І це стало зрозуміло за лічені дні після того, як Вернидуб та Нефтчі потисли руки один одному. 15 грудня Нефтчі не без пієтету оголосив про укладання угоди щодо співпраці з російським «Локомотивом Москва». Як кажуть, прилетіло так прилетіло. Вернидуб став частиною клубу, який, виявляється, не може жити без контактів із представником країни-окупанта. Ба більше, «Локомотив» є візитівкою російської залізниці, одного зі спонсорів військової агресії Росії проти України. Тут не варто шукати темну кішку у темній кімнаті, бо та кішка не така вже й темна. Меморандум включає такі напрямки та взаємодії: обмін досвідом у напрямку підготовки юних футболістів, участь у турнірах в Азербайджані, Білорусі та Росії, всебічний розвиток спортсменів, передові технології у підготовці гравців високого рівня, стажування тренерів, освітня діяльність, забезпечення єдності, миру та злагоди між народами країн СНД, розвиток різноманіття культур за дотримання моральних і культурних цінностей за допомогою розвитку дитячо-юнацького футболу. Йдеться у заяві Нефтчі. Можна зважити на те, що взаємодія Нефтчі та «Локомотива» нібито має розповсюджуватися переважно на дитячо-юнацький футбол з усіма похідними. Однак не лізе з голови той факт, що клуб із Баку, а саме його головна команда у липні 23-го року брав участь у російському пропагандистському турнірі Кубок ПАР і Прем'єр. Поки що до Юрія Миколайовича не можна висунути ніяких звинувачень щодо ймовірної взаємодії з росіянами, бо її немає. Єдине викликає сильний подив сам той факт, що український тренер прийняв виклик від футбольного представника Азербайджану, який нібито є нейтральною стороною у російсько-українській війні, але перебуває у тісному контакті з країною-окупантом. Сучасний Нефтчі є дитям Сокар. Це азербайджанська державна нафтова компанія, яка позиціонує себе як міжнародний бренд, відомий у багатьох країнах світу. В Україні на сьогодні веде свою діяльність компанія АЗК «Сокар Енерджі». Головний Сокар, схоже, робить акцент на турецький ринок та ринок Європи. Доводить це наявність у Сокар енергоактивів у Туреччині. Саме такий вектор розвитку, але ж не російський, повинен мати і Нефтчі, але там все одно присутній якийсь російський слід. Не секрет, що керівництво Нефтчі запросило українського спеціаліста в команду, прагнучи бачити її на чемпіонській висоті. Мета дуже амбітна. Саме це, напевно, стало для нашого тренера тією мотивацією, заради якої він прийняв цей виклик. Перший етап шляху Вернидуба буде тривати до завершення поточної кампанії. Об'єктивно, Нефтчі вже не зможе претендувати на найвищу позицію, але боротьба за призове місце йому підвладна. Що буде далі, то вже перспектива. А ви як вважаєте, чи правильний вибір зробив Вернидуб, прийнявши Нефтчі? Чи може краще було б лишитися в Україні? Свої думки пишіть в коментарях.